Переселенець із Донеччини Микола Мальченко відкрив у Дніпрі заклад громадського харчування. Для цього, розповідає, подав заявки на декілька грантів. На отримані майже півмільйона гривень орендував приміщення та придбав обладнання. Подібний фастфуд мав до початку повномасштабного вторгнення Р Ф у Слов'янську. Та в березні дві тисячі двадцять другого року, розповідає чоловік, росіяни ракетами зруйнували його житло і заклад.
Винесла все на, на, сту- ну, на другу вулицю, все з квартири винесло, тобто стіни. От. А там, де був мій бізнес, там е, т- теж була хорика, теж був фастфуд, і там просто розли- ро- розбомбило, розлетілося.
У квітні дві тисячі двадцять другого року Микола переїхав у Дніпро.
Що я зміг зібрати, це е, погрузи, погрузити в мікроавтобус маленьке обладнання, ма- маленьке обладнання, яке я власноруч виготовив, е, е, і яке уціліло. Ну, мікроавтобус, е, деякі речі на собі і все, і все.
Зараз із ним у Дніпрі працює двоє переселенок із Лисичанська та Харківщини. Микола навчив їх готувати свою фірмову страву.
Випікається два коржа, е, наповнюється е, різними стравами, соусами, овочами, п'ять видів м'яса. І це все швидкоруч запікається в, в, в моєму винахідливому пресбургері. Я його назвав ланчбургер. Це за- стандарт без гарніру. З гарніром він ось такого розміру, він великий.
Свій бізнес, розповідає Микола, згодом планує масштабувати, відкрити ще п'ять ланчбургерних у Дніпрі. Інна Шинкаренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.